В умовах війни питання підтримки здоров'я українських захисників стає все більш актуальним. У відповідь на це медична лабораторія «Астрадія» запровадила новий проект безплатних аналізів для учасників бойових дій, які проходять лікування в медзакладах Закарпаття. Ініціатива передбачає надання безкоштовних лабораторних аналізів для військовослужбовців.
Соціальний проект по Закарпаттю він продовжується з ініціативи громадської спілки «Закарпатський газ», де ми сьогодні перебуваємо тут і пропонуємо дану соціальну послугу. Цей соціальний проект називається «На захисті здоров'я» для військовослужбовців, котрі будуть звертатися за певними, скажімо так, лабораторними дослідженнями, що в процесі лікування дає їм змогу безоплатно отримати дані результати. Ми піклуємося про наших військових, як і медичні заклади нашої області піклуються про кожного військовослужбовця під час його перебування на підтримці, лікуванні і ускладненнях інших процесах реабілітації також. Але кожна послуга є розділеною і не всі заклади медичні мають спроможність зробити власні лабораторні дослідження. От, отже, «Астрадія» продовжує крокувати Закарпаттям і заключає меморандуми про співпраці.
Надзвичайно приємно, що є така можливість надати безкоштовну у, у бізнеса, надавати безкоштовну допомогу людям. На жаль, ми не можемо говорити зараз, що, де і як, але прояв фірми «Астрадія», прояв їхнього соціального проєкту, прояв людяності. Вони будуть надавати свої послуги безкоштовно тим, хто це потребує.
«Астрадія» розпочинає співпрацю з низкою медичних закладів в регіоні, аби забезпечити військових необхідними всіма лабораторними дослідженнями. У рамках робочої зустрічі представники лабораторії разом із волонтерами зустрілися з керівником одного з медзакладів області, аби обговорити проект «Меморандум».
В нашому закладі розпочинається соціальний проєкт. Ми укладаємо меморандум з мережею лабораторією «Астрадія», це наша закарпатська мережа лабораторій, які будуть на безоплатній основі робити, проводити комплекс аналізів лабораторних для допомоги нашим військовослужбовцям, які постраждали, які перебувають на лікуванні в нашому закладі. Це один із медичних закладів області, який один із провідних, який займається лікуванням поранених постраждалих військовослужбовців. У нас є своя лабораторія, звичайно, але вона не проводить весь комплекс тих досліджень, які нам потрібні. І ці дослідження ми змушені відправляти в якісь віддалені лабораторії, там зроблять. А зараз з допомогою Мережі лабораторій саме «Астрадія», яка є нашою регіональною, ми зможемо робити це швидше.
Ця ініціатива охоплює широкий спектр послуг. Завдяки тому, що лабораторна мережа представлена в будь-якому куточку Закарпаття, пацієнти можуть швидко і ефективно отримати повну картину стану свого здоров'я.
Цей проєкт буде розповсюджуватися на наших військових, на тих ветеранів, яким на зараз потрібна реабілітаційна допомога. І наразі для того, щоб пришвидшити правильну постановку діагнозу, своєчасну постановку діагнозу, ми хочемо продовжувати стояти пліч-опліч з нашою медичною спільнотою нашого краю. Астрадія виконує дуже широкий спектр лабораторних досліджень, і ми будемо пропонувати взагалі наш увесь спектр, але медичні установи мають свої медичні лабораторії, і тому ми будемо їм допомагати з того переліку, який не виконується саме в їхніх медичних лабораторних комплексах.
Цей проект має велике значення не лише для військових, але й для всієї спільноти Закарпаття. Він підкреслює важливість солідарності та підтримки тих, хто захищає Україну.